Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Я вітаю вас. Про все найголовніше з фронту і тилу на одинадцяту тридцять розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Херсон продовжують тероризувати дронами. Напередодні ввечері там убили чоловіка і поранили жінку. Це сталося у Дніпровському районі. Місто та область росіяни бомбили впродовж всього дня. Загалом троє убитих і одинадцять поранених. Під обстрілами тридцять п'ять населених пунктів уздовж Дніпра. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок і тринадцять житлових будинків. Двоє жителів області за добу підірвалося на російських мінах. Один чоловік у Качкарівці, інший у Малій Олександрівці. Поранення серйозні, обидва у лікарні. На Харківщині постраждало одинадцять людей, повідомляє облвійськадміністрація. Росіяни били по Харкову і шести населених пунктах області. Дев'ять людей постраждали у Чугуївській громаді. Село Василів Хутір атакували ударні дрони. З дев'ятьох постраждалих дві дитини. Пошкоджено вісім приватних будинків, фермерське господарство, трактор. О четвертій ночі окупанти атакували шахедами Ізюм. П'ять безпілотників поцілили по складських приміщеннях з гуманітарною допомогою, а саме з продуктами харчування для населення. Про це повідомляє прокуратура. Пошкоджено авто благодійного фонду. Ворог бив по Харківщині ракетами, кабами, застосував п'ятдесят один Б П Л А. Харків атакували ворожі дрони о третій ночі. За даними міського голови, вісім шахедів влучили по депо, де ремонтували та обслуговували тролейбуси. Пошкоджено також понад тридцять багатоквартирних будинків поруч. В ОВА повідомили про трьох постраждалих. Один тролейбус знищено, вісімнадцять понівечено. Готують боєприпаси для дронів, якісно мінують територію для зупинки ворога і самі розчищають шлях для ворожої вибухівки для наших армійців. Наш наступний сюжет про мінерів двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила. Нині роботи у підрозділу чимало, адже ворог продовжує штурмувати Часів Яр, який і захищають воїни двадцять четвірки. І без якісного мінування оборона цього міста не була б успішною. Як і без допомоги небайдужих українців. Цим хлопцям потрібні гроші на безпілотники. Реквізити побачите в сюжеті нашого кореспондента Єгора Ромахла.
Ну, вони літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронарів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от накручується три гранати.
І на F P V.
Окрім збирання боєприпасів для ударних Б П Л А, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери двадцять четвірки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні міні-загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах, як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу Б М Д, бронеавтомобіль та шістьох росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток Б П Л А нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або ер ес зе ве. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору двадцять четвірки на Б П Л А, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за ку ар-кодом або номером картки. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Останній дзвоник пролунав сьогодні і в Харкові. Цьогоріч там випускається вісім тисяч шістсот школярів. Майже сорок відсотків з них перебуває у прифронтовому місті, решта здобували освіту дистанційно.
Через близькість до фронту і чи не щоденні обстріли, харківські діти можуть вчитися за партами лише в метро або в підземних школах. В одній з них на святі останнього дзвоника і побувала наша Тетяна Доцяк, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Ну що ж, останній дзвоник, він навіть під землею останній дзвоник, особливо для випускників. Скажіть, будь ласка, що кажуть харківські випускники? Планують залишатися в Україні чи планують виїжджати за кордон? В принципі, їх можна зрозуміти. Як казав недавно міністр освіти, що багато випускників збираються виїжджати за кордон після школи.
Вітаю вас, Олено. Сьогодні дійсно у школах Харкова пролунав останній дзвоник. У більшості дистанційно, адже лише кожен шостий учень, що мешкає у Харкові, може навчатися за партами. Все через близькість до фронту, а це двадцять кілометрів від Харківської кільцевої. І через це у місті запроваджене дистанційне навчання. Виключення лише школи, які мають протирадіаційне укриття, таких у Харкові дві. Метрошкола, де у дві тисячі двадцять третьому році облаштували шкільні класи, і підземні школи, таких у місті вже чотири. В одній з них ми побували на святі останнього дзвоника, і подивіться самі, яка там патріотична, тепла і святкова атмосфера. Цю школу закінчило трохи більше сорока школярів. Загалом у Харкові вісім тисяч шістсот випускників. З них лише половина перебувають у Харкові, решта в евакуації. Діти охоче розповідають про свої мрії та плани. І приємно, що принаймні ті, з ким ми говорили, вступатимуть у наші харківські виші.
Планую вступати до медуніверситету в Харкові і проживати теж в Харкові.
Хочу стати агрономом, поступити в біотехнічний у Харкові на факультет агрономії. Планую, ну, взагалі планую жити в Харкові.
Молодь повинна залишатися, щоб будувати місто, розвивати його.
Сьогодні вночі харків'яни не спали через масований ворожий обстріл. Окупанти били по місту шахедами, влучили в тролейбусне депо. Загалом у травні ворог завдав по Харкову п'ятдесят шість ударів. Так от, попри це все, харківським навчальним закладам вдається тримати високу планку. Харківські школярі серед найкращих і перемагають на всеукраїнських і міжнародних олімпіадах.
По учнівських турнірах, які такі дуже популярні у нас в Україні і за кордоном, ми займаємо абсолютну першість. п'ятдесят п'ять відсотків перемог українських – це перемоги харківських школярів.
А щоб вже восени ще більше дітей могли вчитися за партами, у Харкові продовжують будівництво підземних шкіл і проєктують перший в Україні підземний садок. Все коштами міського бюджету.
Ми розраховуємо до першого вересня побудувати ще три підземні школи, це великі школи. Крім цього, в планах ще три підземні школи. В кожному районі міста Харкова буде побудована школа, в Салтовському районі дві школи.
Загалом у Харкові близько ста тисяч школярів, і от половина з них перебуває в евакуації. І в міській раді переконані, чим більше буде безпечних навчальних закладів у Харкові, тим більше шансів на повернення харків'ян додому. Олено.
Я вам дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк. Вона включалася з Харкова, де сьогодні пролунав останній дзвінок. Але останній дзвінок у Харкові – це останній дзвінок у підземній школі. Загалом сьогодні закінчили середню школу двісті тридцять п'ять тисяч українських випускників одинадцятих класів. За останні півтора роки Північна Корея відправила до Росії щонайменше двадцять тисяч контейнерів із військовим спорядженням. Про це йдеться в доповіді багатосторонньої групи моніторингу санкцій, до якої входять одинадцять країн ООН. Серед поставленої зброї дев'ять мільйонів артснарядів, понад сто балістичних ракет, понад двісті одиниць важкої артилерії. Цей обсяг дозволяє повністю укомплектувати три військові бригади. Снаряди доставляли морем до портів на Далекому Сході Росії, а звідти залізницею до складів поблизу фронту. Частину зброї перевозили російськими літаками. Крім снарядів різного калібру, балістичних ракет, які Росія вже використала для ударів по Україні, ка ен де ер передала реактивні системи залпового вогню, протитанкові ракети, реби та іншу військову техніку. У Києві стартував тринадцятий книжковий арсенал. Він вкотре підтверджує, українці продовжують багато читати в окопах, в укриттях, в метро, в окупації, в евакуації. Як завжди, на відвідувачів чекає насичена програма, презентації, форми, дискусії і, звісно, масштабний книжковий ярмарок. Цьогорічна фокус-тема присвячена перекладній літературі. Її представляє спеціальна гостя, професорка історії Єльського університету Марсі Шор і видавчиня Оксана Форостина. У перший же день фестивалю до мистецького арсеналу ціле книжкове паломництво. І переконався в цьому Даниїл Самсонов.
На книжковому арсеналі черги з книгоманів традиційно починаються з вулиці і тягнуться далеко у павільйони. Найближчі три дні тут ніде впасти яблуку. Це черга по автограф письменника та військовослужбовця Іларіона Павлюка. Світлана не втомилася чекати більше години.
Найулюбленіше це е, "Я бачу, вас цікавить пітьма". Я просто обожнюю це таке темне фентезі. Та несвідомка — це теж таке, ну, ну, фантастика наукова, дуже класно. Ну, я дуже обожнюю, як він пише. <laughs>
Свої новинки та бестселери цьогоріч презентують сто великих та дванадцять малих видавництв. Книжковий арсенал незмінно майданчик, де зустрічаються письменники, читачі, видавці, перекладачі та художники. Фестиваль доводить, українці продовжують читати попри все.
І що мені видається найцікавішим, те, що все більше і більш популярними стають книжки українських авторів. І, наприклад, українські автори на сценах збирають найбільше аудиторії.
Видавці визнають, під час війни справді побільшало книжкових фестів. Однак до арсеналу завжди готуються по-особливому, бо сюди приходить справді вимогливий читач.
На Арсенал приходять обізнані люди, вони знають, за чим вони йдуть, вони е, приходять на певні події, на певні, е, на певних авторів. А, вони знають, що вони йдуть дійсно от за цією книгою.
Тут можна не лише придбати, а й задонатити книжки для військових, які проходять реабілітацію у центрах Superhumans. Це ідея онлайн-книгарні Megogo Books. Тут підготували зіркові підбірки книжок на різний вік.
А ця книжка дуже відома, мені здається, це класика дитячої літератури «Ведмежа Падінгтон», велика книга історій. Її радить Олександр Педан. Ось тут є його полиця з буктопом, і він її читав з сином, і тому дуже радив.
Велика війна спричинила потужний інтерес до літератури про нашу історію. Дослідниця Леся Башняк презентує тут власне науково-популярне видання «Ой у лузі червона калина» про творчість січових стрільців. Авторка написала її ще дві тисячі сьомого. У книзі чимало паралелей з Першою світовою війною.
І тому я вирішила, що треба розказати українцям про те, хто створив червону калину, як, як ми себе проявляли сто років тому, і що нам зараз важливо пам'ятати, що коли банди Муравйова заходили в Київ, вони знущалися над українцями, над киянами, точно так само, як це ми бачили у дві тисячі двадцять другому році в Бучі і Ірпіні.
Наш колега, ведучий ictv Вадим Карп'як, модерує презентацію, яка зібрала чи не найбільший аншлаг першого дня фестивалю. Мова про книгу «Дипломатична кухня воєнного часу». Її автори, екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та шеф-кухар Володимир Ярославський доводять, дипломатія та кулінарія тісно пов'язані. Всередині двадцять п'ять рецептів і пов'язаних із ними залаштункових дипломатичних епізодів.
Річ у тому, що я теж дотичний до цієї книжки, тому що вона закінчується трьома розмовами. Ці три розмови ми збиралися у мене вдома, ми готували щось спільно, сідали, записували, говорили між собою, записували це на диктофон, і потім я це розшифровував, редагував. І я, ну, ніби там теж присутній у цій книжці, тому кому як не мені було модерувати цю розмову.
Дмитро Кулеба взявся за роботу над книгою буквально через три дні після звільнення з посади міністра. І це дозволило йому розповісти відверто про ключові дипломатичні зустрічі.
Можна сказати, що переговори про надання Україні статусу кандидата на членство в Є С Точно асоціюється у мене з якоюсь такою дуже бурхливою, сповненою суперечностей, але дуже смачною і в результаті щасливою італійською вечерею з італійською їжею.
На цьогорічному книжковому арсеналі заплановані понад двісті подій – презентації, дискусії, майстер-класи тощо. Сам фестиваль триватиме до неділі першого червня. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вадим Карп'як і сьогодні модеруватиме певні дискусії на книжковому арсеналі, але останні п'ятнадцять хвилин нашого слоту, Вадиме, треба ще провести тобі.
Ну так, тим більше, що говорити ми теж будемо про культуру, бо далі у мене буде розмова з Юрієм Андруховичем о тринадцятій тридцять на Арсеналі. Але зараз з нами на зв'язку Олександр Пономарьов, народний артист України і взагалі-то людина, яка не потребує особливих рекомендацій. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
У мене о тринадцятій тридцять, я сказав, подія, а у вас увечері сьогодні у Палаці спорту у Києві великий концерт на підтримку війська. Хто крім вас буде?
Е, ну, ми будемо працювати з Михайлом Хомою. В гостях у нас сьогодні буде Тарас Тополя, Нікіта Алєксєєв. Будемо співати. Е, зйомка буде велика, тому що ми стільки вже працюємо, і в нас ще цього концерту на відео нема. І тому е, вирішили зробити і зйомку так само. Збираємо, як завжди, гроші на З С У е, для наших бригад, з якими ми співпрацюємо, їх дуже багато. І маю надію, що ведучий Юрій Горбунов буде, тому, ну, така от сьогодні буде історія. З оркестром симфонічним.
Ну, але... А, буде оркестр? Ну, оркестр це... Я знаю, що ви регулярно проводите такі акції, але ну, не завжди ж з оркестром. Це щось нове?
З оркестром, з оркестром часто, якщо це великі майданчики, але що сьогодні буде цікаво, ми ж просто не увійшли минулого разу всі в Палац Україна, тому вирішили трошки збільшити, спробувати збільшити майданчик. Ми там робимо партер, тобто це не буде таке, знаєте, що, ну, як рок-концерт, скажімо так. Це буде партер, цивілізовано і красиво все.
Тобто можна буде сидіти, але якщо там будете ви, якщо там буде Хома, Алєксєєв, Тополя, хочеться ж танцювати.
Сидіть. Ну, то, то вже, то вже люди самі, <laughs> хай вирішують, що їм хочеться, хай роблять.
Добре, а репертуар, на що ви б'єте в основному? Тобто це лірика чи все-таки буде щось і драйвове, справді, під танці?
Це, це, власне, це, власне, чому і знімаємо цей концерт, тому що репертуар, е, така тема, що, бачите, під час війни, під час повномасштабного вторгнення Боженька мені дає пісні, е, ну, військові більш, да, скажімо, ті, які підтримують бойовий дух військових наших людей в тилу просто звичайних. І тому, е, а цього ще нема в концертній версії відео. Тому, власне, сьогодні буде і військові пісні, і, і мирні ліричні пісні, різні будуть, дуже різний репертуар. Те, що ми працюємо три роки крайніх, три з половиною вже, ну не три, три, три з чимось там роки.
Ну, е, Олександре, фактично назва «Україна переможе» – це ж одна з назв ваших пісень спільна з Хомою, якщо я правильно пам'ятаю.
Так.
Та, а ви не плануєте, може, якусь прем'єру, щось нове, спільне? Якраз на таких концертах це добре заходить.
Е, ну, у нас будуть пісні, які ми е, будемо, ну, які нові, свіжі, скажімо так, прем'єрні покази. Тобто це буде сьогодні на концерті декілька пісень.
А будуть, будуть новинки?
Е, не, не новинки, геть новинки. Новинка геть появиться в Ютубі, але буде, е, буде обов'язково ті пісні, які, е, скажімо, свіжі, ті, що ми недавно зробили. Бо новинка зараз під час е, повномасштабного вторгнення, під час війни, розумієте, вона стає старинкою за два тижні. Тому
Так, темпоритм високий. Добре, але от ви вже згадали про те, що багато концертів, а оцей конкретно виступ плануєте масштабувати і проїхатися з ним Україною?
так.
Бо Київ, звичайно, столиця, але не всі ж доїжджають до Києва.
Ми проїхали всю Україну вже двічі чи тричі. Тому в деяких містах ми були вже по три, по три рази з цією програмою. І тому, власне, вирішили зробити велику програму з зйомкою. І е, сьогодні е, цікаво буде те, що це буде такі... У нас п'ятдесят аншлагів було за, за цей час. Ми зробили п'ятдесят е, міст України, п'ятдесят разів проїхали міста України. І тому, е, слухайте, я е, хочу, щоб цей концерт пройшов патріотично добре, щоб ми це відзняли, щоб це було на згадку, щоб люди могли на Ютубі потім дивитися е, це колись і згадувати, як це було. А для нас з Михайлом, е, з Тарасом, е, з Алєксєєвим, щоб це було, була згадка, ну, для нас з Михайлом, як ми працювали, яку програму ми працювали під час війни і, і працюємо далі, і, і щоб це було хоча б на відео якось, тому що це треба.
Е, ну, в Ютубі і на телебаченні, можливо, потім покажуть. Я просто бачив анонс, що шостого червня у Кропивницькому буде. Це та сама програма?
Так, так, так.
Із симфонічним оркестром.
Кропивницькому. Е, е, ні, не всюди симфонічно, де дозволяє майданчик і де, де дозволяє можливість, е, такий оркестр є. Тобто ми працюємо в більшості випадків, це там Львівська опера, Одеська опера, там, де є гарні оркестри, і в Хмельницькому працювали, там був оркестр.
Угу.
Тобто, де є можливість, де є оркестри професійні, ми там працюємо.
Ну і акустика, відповідно, логічно.
Ну, звичайно, да, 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 да.
Так. Ну добре, тоді успішного виступу і більше зібрати на Збройні Сили України. Дякую, що знайшли час долучитися до ефіру, Олександре.
Да, дякуємо. Дякуємо.
Олександр Пономарьов був з нами на зв'язку. Тепер трошки сумніше у нас включення. Олег, Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Знову Харків під постійним обстрілом. Скажіть, будь ласка, які результати атаки нічної і ранкової?
Так, фактично за добу ми мали удари і ракетами, і шахедами. Якщо брати ракетами, то це було два удари типу С триста, два удари типу Х, відповідно тридцять п'ять. Одна ракета ще, тип її встановлюється на місці, працюють всі наші служби. Постраждало шість населених пунктів Харківської області, Чугуївського, Куп'янського районів. Так само Ізюмські райони, місто Ізюм були під ударами. Ну і, звичайно, на жаль, місто Харків. Всього в ніч нас атакували п'ятдесят один шахед. Це для нас відверто така аномальна кількість. Однак це виключно об'єкти цивільної інфраструктури. Якщо брати місто Харків, то це Слобідський район, фактично тролейбусне депо. Ми розуміємо, що це цивільна інфраструктура. Вісім шахедів атакували цю установу. Значить, внаслідок такого удару тридцять три житлові, тобто багатоквартирні будинки зазнали відповідно ушкоджень і, на жаль, три людини. По Ізюмському району так само руйнування приватного житлового фонду, вибиті вікна, три людини так само отримали поранення. По Чугуївському району ворог бив ракетами по сільськогосподарському, тобто підприємству, по фермі, яка виробляє молоко. Зафіксували загибель відповідно великої рогатої худоби. Ось на що фактично здатен ворог і що його є насправді ціллю. Тобто він вражає дедалі сільськогосподарські, тобто підприємства тощо. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок у нас залишається найважчим. Всього по лінії боєзіткнення було зафіксовано за добу сто сімдесят три, скажімо так, такі е, ворожі зіткнення і е, відбито нашими воїнами дев'ять атак по півночі нашої фактично території і по Куп'янському напрямку чотири ворожі атаки так само було відбито.
Ви згадали, пане Олеже, про тролейбусне депо, яке росіяни намагалися вразити цієї ночі. А зрозуміла зараз ситуація з електротранспортом у Харкові? Ходять тролейбуси?
Звичайно, ситуація важка. Місто Харків і влада вживають всіх необхідних заходів для того, щоб стабілізувати, звичайно, пасажирські перевезення. Однак втрата досить відчутна. Один тролейбус було знищено повністю, більше тридцяти, скажімо так, отримали ушкодження. Ну і, звичайно, для фронтового міста, для, для міста Харкова, яке значно, тобто, постраждав і автопарк і в двадцять другому році, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році, то, звичайно, що це істотна втрата. Тому наразі вживаються всі необхідні заходи щодо цього. У нас, на щастя, працює метрополітен, тому пасажирські перевезення там, в принципі, мають не постраждати.
На фоні всіх цих атак, яка ситуація з останніми дзвониками і випускними у школах?
А, ну, останні дзвоники проходять, звичайно, за, за дотриманням всіх відповідно безпекових умов. Це виключно підземні школи, це виключно укриття по області. А по районам, наприклад, відповідно, Берестинський район, там це єдиний фактично поки що район, який вийшов із зони можливих навіть, тобто бойових дій. Там проводиться у нас змішана форма навчання у найпростіших укриттях, то там так само проводяться такі заходи. Однак, звичайно, реагуємо на сигнали повітряної, тобто небезпеки. На жаль, вона лунає у нас відповідно досить часто.
Оскільки така масована атака, яка ситуація по області з електропостачанням?
Електропостачання, скажу так, у нас стабільне наразі завдяки, знову ж таки, нашим службам, завдяки тому, що наші збройні сили ці атаки відбивали, значить, і був досить серйозний, тобто потужний повітряний бій, і те, що наші воїни боронять наші фронти і на півночі, і на північно-східному напрямку, тобто так само дозволяє сьогодні думати про майбутнє. До речі, сьогодні більше десяти тисяч школярів завершують своє навчання, більше сорока тисяч студентів у вищих навчальних закладах так само завершують своє навчання і вже планують своє майбутнє, і більше з них планують своє майбутнє саме на Харківщині, саме у місті Харкові. І це досить важливо, і всі вони розуміють ці, ці, ціну цього їх фактично свята, тобто квитка у майбутнє, це те, що наші воїни дійсно відповідно боронять свої позиції і нашу землю.
Дякую, пане Олеже, за те, що поділилися останньою інформацією. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.